По ділянці і видивляюся, що мені можна пересадити в мій новий куточок. Оцю тую можна пересадити. Я її в горщик так приспособила. А тут бересклет, не бересклет, бруслина. Ось. І тут, я не знаю, туя прижилася чи ні. Це я штук 50 посіяла. Тут сосонок, ось всього одна. Лише одна зійшла. Туєчку цю також боюся чіпати, бо я її посадила влітку. Три там було, одна. Оце ледве жевріє. Ой, це коніка. Не знаю, я з ялинами вже прощаюся. Оцю жакаранду туди посадити. Мабуть, її посаджу. Вона така манюхенька. Подивіться, оце коштує 117 гривень. Ну, буквально, 10 найбільше. Але це фіалкове дерево. Ось воно у мене тут стоїть. Мабуть, я висаджу. У нього густа крона. Не густа, а розлога. Ось так я скажу. І оце ходжу і видивляюся. Це я щойно, це мій декор треба зробити. Це я щойно присадила. Я не знаю, що там буде, чи не буде щось. Сьогодні туманний ранок. Ось. То що ж мені туди? Це мій декор, оце все мій декор. Я ж сказала, що я запровадила нову діляночку. Оце треба повісити, воно буде крутитися на вітру і буде блистіти на сонечку. Оце туєчку я посадила, сматлік. Не знаю, піде вона тут чи ні. Тут сиділа інша туйка, я її пересадила в інше місце. Я показувала. Так, отут коти все подруляли мені. Ось цю красу можна туди пересадити, але я хочу, щоб взимку тут було гарно. Ось, бачите, оце і можна, оце ефедра. Це не хвойна рослина, ні. Це ефедра. У них і клас так називається ефедровий. І ось оце, ні, тут я не буду чіпати, хай стоїть. Це для краси зимній період я тут зробила таке. Що тут у мене? А, сантоліну можна туди. Оцей горщик я плела сама, бачите? Сантоліну туди можна пересадити. Це також у мене наживцюються, буде добре. Не наживцюються, ну що ж, не захотіли, значить. І ходжу і перебираю рослинки. Що мені? Це дуже добре, коли взяла рослинки, пересадила в інше місце, не купуючи нічого, не докуповуючи, ось так я скажу. Ось подивіться, мій горностай, я його туди поставила, мені так більше подобається. Ось такі замальовки з мого саду. Доброго ранку усім. Гарного, тихого сонячного.